Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні обговоримо проблемне питання – це тінізація заробітних плат. А це відповідні недоотримання до місцевих бюджетів тих коштів, які могли вирішити багато різних питань, як на місцевому рівні, так і на державному рівні. В чому проблема? В тому, що є система оплати праці. Ми кажемо про ту систему оплати праці, там, де задіяний найманий працівник, який ходить кожного дня на роботу і офіційно працює. Так ось ця система передбачає те, що роботодавець вимушений сплачувати за свого найманого працівника, працівників нарахування на заробітну плату. Тобто на заробітну плату відбувається нарахування у вигляді єдиного соціального внеску. Роботодавець, замість того, щоб випускати продукцію, товари в більшій кількості, якісніше, з нього зробили податкового агента. Він вимушений обраховувати своїх працівників. Ця функція має бути і належить державі в першу чергу. Бо держава має бути податковим агентом. В правильній системі, в правильній. Зараз ця система невірна, вона неправильна. Ось чому і є проблема тінізації заробітних плат. Бо заробітна плата, вона взагалі непрозора, не відкрита, невідомо, що відбувається всередині заробітної плати. Ось в чому проблема. І ось чому роботодавці вимушені платити своїм працівникам неофіційну заробітну плату, що призводить, як ми сказали, до тих всіх негативних наслідків. Цю проблему можна подолати єдиним шляхом. Відкрити цю заробітну плату і повністю зробити так, щоб відбувалося відрахування заробітної плати. Щоб це було прозоро як для держави, так і для самого працівника. Коли людина влаштовується на роботу, вона має розуміти, які кошти, які відсотки і куди саме вони будуть спрямовані у вигляді видатків, куди вони будуть йти, на які потреби. І в результаті людина отримує вже ту суму заробітної плати на руки після цього процесу. Але цей процес пов'язаний з податками на законодавчому рівні у виді відрахувань. А всі ви знаєте, що це встановлюється парламентом України, законодавчою гілкою влади. І там і будуть різні питання. Можливо, зменшити треба ці податки.
Можливо, їх якось з'єднати, але щоб це було вигідно і для держави, і для самого працівника, який отримує відповідні кошти. Щоб він розумів, що саме ця система оплати праці, вона приносить в першу чергу результат як для діяльності держави, так і для самого працівника. Тобто поміняти, заборонити нарахування на заробітну плату, замість цього зробити відрахування заробітної плати і встановити всі ті податки і збори, які мають відраховуватись. Для того, щоб вся ця система була прозора від початку до кінця. В цій системі існує 4 рівні. Ми сказали про перше. Це зміна самої системи. Тобто перевернути саму систему і зробити її прозорою для всіх учасників цього процесу. У вигляді держави, у вигляді самого працівника. А сам роботодавець, у нього буде інша функція. Він не буде взагалі впливати на обрахунки. Він буде тільки займатися своєю діяльністю, професійно займатися діяльністю. Окремо це питання також і виховання виборця. Бо цей виборець, цей працівник, він буде бачити це все, оці всі податки, куди вони будуть відраховуватися. У нього буде виникати питання, чому саме такі відсотки, чому саме в такому розмірі і від кого це залежить, хто встановлює ці всі податки. Тобто виховання виборця, бо він обирає представників законодавчої гілки влади, які встановлюють це все, які приймають відповідні рішення. Тобто процес буде змінюватися як самого виборця, так і відповідно все те, що буде відбуватися після того, як ці всі податки, збори будуть встановлені на законодавчому рівні. Можливо, треба передивитись їх, зменшити, якось об'єднати, але щоб в цьому процесі було вигідно двом сторонам, і державі, і відповідно вже працівникам. Ось тоді можна будувати і казати про розвиток держави, про якісь зміни, про європейський рівень підходу до проблеми. Бо всі розповідають про те, що є тінізація заробітних плат. Розповідають про наслідки. Ця проблема існує. І бували часи, коли вона 50% складала, ця тінізація заробітних плат. Але що робити з цим? Як цю проблему вирішити на державному рівні? Бо це проблема на державному рівні. І від цієї проблеми страдає як сама держава, так і, відповідно, сам громадянин.
Бо це відчутно на всіх. Для того, щоб це змінити, треба міняти, як ми зазначили, саму систему. Тобто, замість нарахування, як зараз воно є, на заробітну плату, зробити відрахування. Цю систему треба з розумінням зробити, щоб вона діяла як механізм, як годинник, і приносила відповідні результати. А це буде вже відчутно на самій державі, на громадах, на бюджетах. Тому ми з вами, шановні глядачі, обговорили це непросте питання, ми до нього ще повернемось. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте свої думки, своє бачення. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками нашому каналу. А ми працюємо далі, бо ця проблема тінізація заробітних плат, це дуже негативно впливає на все те, що відбувається в цілому в державі. Я всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.